До такої профілактики, ну, в ту сторону рухаємося, да, профілактики, і як що ж робити з нашим емоційним, да, професійним вигоранням, да, на що, що впливає. Ну, перше, це впливає е, фактори життєвої ситуації, тобто де ми знаходимося, як ми, з чим ми зустрічаємося зараз, да, як ми проживаємо а, цей досвід, яка в нас там сімейні обставини, фінансові і так далі. Тобто, який наш бекграунд, да, яке прям на нас може впливати і те, як, як наше, наше дитинство пройшло. Тобто, це фактори життєвої нашої ситуації, теперішньої або минулої. Тобто, наприклад, жінка, яка, е, я не знаю, зараз прийшла історія, як жінка перед війною дізналася про те, що її чоловік там зрадив, то її ефективність під час війни ще буде нижча, ніж у той жінки, яка не дізналась такої інформації про свого чоловіка. А оце фактор життєвої ситуації. А, або, наприклад, як е, жінки, які, або взагалі люди, да, родини, які вже пережили один раз е, переміщення, да, під час дві тисячі чотирнадцятого року, то більш були готовими в, е, у дві тисячі двадцять другому. А, і більш виявилися життєстійкими. Хоча були такі, що навпаки гірше пережили цей раз, ніж перший раз, тоді краще справились. А, і це вже я говорю про індивідуальні фактори. Тобто є те, що нас, наприклад, е, як ми справляємось з ситуацією, на наші якісь характеристики, особливості. Тобто, наприклад, хтось в стресовій ситуації навпаки стає таким мобілізованим, активним, починає там е, вирішувати задачі, ставити нові, брати якісь проекти, т, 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 дуже такий активний, а хтось навпаки випадає в таку амьобу, мені би полежати, я нічого не хочу, я не можу, мені потрібно час, щоб адаптуватись. Це про те, що ми маємо те, що ми, я люблю говорити, з чим ми народилися. Да, ми народилися зі своїм якимсь темпом, в якійсь своїй родині, з яким прожили якийсь свій досвід в дитинстві, зараз і так далі. Тобто це фактори, які ми впливає, на нас впливають, але вони наші.
І є організаційні фактори, тобто, що це означає? Як піклує, якщо ми працюємо в організації, да, як піклується про нас е, організація, про те, які є цінності, про те, які є пріоритети, важелі і так далі. Ну, наприклад, я знаю, що зараз е, багато організацій, які е, да, заключають контракти з психологами і вводять штатну одиницю психолога в колектив. Я на початку війни була запрошеним спеціалістом в одну фармкомпанію, проводила такі психоедукаційні лекції, міні-тренінги для того, щоб люди розуміли взагалі, що з цим робити, як там говорити з дітьми, як волонтерити, як вмовити чи не вмовити батьків поїхати з окупованих територій і так далі. Це те, як організація може впливати на свій колектив і на те, в якому стані колектив знаходиться, як він мотивує або підтримує, або, наприклад, бачить, що цей працівник знизив активність, підходить, да, там керівник, каже, я бачу, щось відбувається, можливо, тобі потрібен відпочинок, давай ти завтра відпочинеш, там, або цей тиждень поспиш до обіду і будеш приходити після обіду на роботу. Більш лояльний. Тобто це те, що може впливати, як організація може впливати на ефективність своїх працівників, проводити якісь а, а, підтримуючі заходи, або якось там додатково мотивувати і так далі. Давати саме там най, найлегше, да, визнання а, ваших е, дій і е, результатів, навіть якщо вони не ті, які би хотілося.